A M D нещодавно представила свій останній технологічний винахід – графічний процесор Instinct M I триста X. Конкретної інформації щодо енергоспоживання цієї нової моделі прискорювача не було розкрито, однак після ретельного розслідування було виявлено відповідні деталі в примітках A M D після презентації. Порівняльний аналіз показує, що загальна потужність плати M I триста X становить сімсот п'ятдесят ват, що перевершує попередника M I двісті п'ятдесят X, T B P якого коливався в межах п'ятсот — п'ятсот шістдесят ват. Попередні прогнози з дорожньої карти Giga Computing вже натякали на те, що графічні процесори серверного рівня досягнуть порогу сімсот ват. Новий чіп A M D, який називають лідерським генеративним прискорювачем штучного інтелекту, має триста чотири обчислювальні блоки C D N A три. І це помітне оновлення у порівнянні з M I двісті п'ятдесят X, у якого двісті двадцять C U C D N A два. Крім того, інженери представили нові швидкісні стеки H B M три на двадцять чотири гігабайти, що дозволяє M I триста X підтримувати максимальний об'єм пам'яті сто дев'яносто два гігабайти. M I двісті п'ятдесят X, навпаки, оснащений повільнішими стеками H B M два E, має обмежений обсяг пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Результати тестування, які порівнюють M I триста X H сто, дуже очікувані, оскільки вони надають цінну інформацію щодо його продуктивності. На жаль, конфігурацію прискорювачу, як і його продуктивність, A M D поки що не розкриває, хоча сторонні джерела говорили про дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість потокових процесорів. Razer оновила свій ноутбук Blade чотирнадцять. чотирнадцятидюймовий ноутбук із співвідношенням сторін екрану шістнадцять до десяти з роздільною здатністю Quad H D плюс та частотою оновлення двісті сорок герц, час відгуку три мілісекунди, є підтримка A M D FreeSync Premium. сто відсотків охоплення палітри кольорів D C I P три. Це компактний і легкий ноутбук товщиною сімнадцять міліметрів і вагою один і вісімдесят чотири сотих кілограма. Razer Blade чотирнадцять поставляється з клавіатурою з R G B підсвіткою, є веб-камера тисяча вісімдесят пі з механічним приватним затвором та аутентифікацією Windows Hello. Під капотом ноутбука знаходиться восьмиядерний шістнадцятипотоковий процесор Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S, двадцять чотири мегабайти кеш-пам'яті. Ноутбук пропонується у двох варіантах із вбудованим графічним процесором Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят і R T X сорок сімдесят. Обидві моделі оснащені тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті D D R п'ять з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох гігабайт та S S D місткістю один терабайт з можливістю розширення до чотирьох терабайт. Машина живиться від акумулятора ємністю шістдесят вісім ват-годин, який, як стверджується, забезпечує до десяти годин роботи та підтримує функцію швидкого заряджання. Razer Blade чотирнадцять оснащений портами U S B A три два Gen два, двома U S B Type-C, DisplayPort один чотири, H D M I два один, є три з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Початкова ціна становить дві тисячі триста дев'яносто дев'ять доларів за модель з R T X сорок шістдесят. Варіант з R T X сорок сімдесят коштуватиме дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Поставки стартують двадцятого червня.
Компанія Intel офіційно підтвердила чутки про те, що відмовиться від літери I у назвах своїх процесорів. Нові рішення сімейства Meteor Lake будуть називатися Intel, Intel Core та Intel Core Ultra. Під маркою Intel Core Ultra компанія збирається випускати найпродуктивніші моделі. У компанії обґрунтували відмову від звичайної літери I тим, що Intel, ключове слово в назві процесорів, зараз просто губиться. Користувачі, магазини та ЗМІ просто скорочують назви чипів до ай п'ять або ай сім. Після ребрендингу такого не повинно бути. В результаті проведеного дослідження з'ясувалося, що саме слово Core, а не ай п'ять або ай сім викликає асоціації з Intel. Тому назви чипів вирішили змінити. Нові чипи Meteor Lake будуть представлені у другій половині поточного року. Видання Ars Technica звернуло увагу на скарги, які надходять від власників жорстких дисків Western Digital. Накопичувачі певних моделей близько до закінчення гарантії показують у спеціальному П З повідомлення про необхідність заміни. Користувачі вважають, що цим Western Digital намагається підштовхнути їх до купівлі нових накопичувачів, тоді як насправді можна обійтися без цього. Деякі люди починають нервувати. Вони вважають, що виробнику видніше, коли ламаються випущені ним пристрої, а це означає, що потрібно терміново рятувати цінні дані та переносити їх на новий накопичувач. Попередження з'являється у жорстких дисків з підтримкою технології V D D A, а це деякі моделі серії W D Red Pro, W D Red Plus і W D Purple, які Western Digital просуває в якості рішень для N A S-сховищ, серверів та систем відеоспостереження. Експерти вважають, що такі накопичувачі повинні без проблем пропрацювати набагато більший термін, ніж три роки, які відводить для них виробник, а отже, не варто примушувати користувачів купляти нові жорсткі диски. Підрозділ Device Solutions D S, що контролює напівпровідниковий бізнес компанії Samsung, планує представити власну велику мовну модель штучного інтелекту L L M, яка, як очікується, буде вищою за рівнем, ніж G P T три крапка п'ять. Зараз компанія прагне до впровадження керованого ШІ в підконтрольних Samsung організаціях. Технологія дасть змогу узагальнювати виробничі та технологічні дані, перекладати, створювати документи, транскрибувати і складати резюме зустрічей, аналізувати ринкові та корпоративні дані, генерувати і оцінювати програмний код і систематизувати зворотний зв'язок від покупців. Як повідомляє The Korea Times, підрозділ D S обмежив обсяг текстів, які можна завантажувати в чат джі пі ті. Це зумовлено тим, що деякі співробітники завантажували в систему ділове листування або внутрішній вихідний код. За іншими даними, після того, як співробітники злили в чат джі пі ті корпоративну інформацію, у всій Samsung Electronics повністю заборонили користуватися чат джі пі ті і подібними сервісами на будь-яких пристроях, що підключені до корпоративної мережі.
Користувач Reddit нещодавно задокументував тривожний інцидент з блоком живлення BeQuiet Dark Power тринадцять потужністю тисяча ват, де повністю розплавився шістнадцятиконтактний роз'єм. Цей випадок нагадує проблеми з розплавленням, які виникають у деяких графічних карт R T X сорок дев'яносто, і висвітлює можливі проблеми щодо надійності нового роз'єму. Розплавлений роз'єм на стороні джерела живлення вкрай незвичне явище. Важливо відзначити, що в цьому випадку не використовувалося жодних перехідників, оскільки Dark Power тринадцять розроблено безпосередньо для підтримки шістнадцятиконтактних кабелів. На супровідних зображеннях чітко видно повне руйнування нижнього ряду контактів роз'єму, розташованого поруч із чотирма сенсорними контактами, тоді як верхній ряд контактів залишається неушкодженим. шістнадцятиконтактний роз'єм у блоці живлення також демонструє подібні пошкодження. У нижньому рядку роз'єму спостерігається розплавлений пластик. Однак важливо підійти до цього інциденту обережно, оскільки це одиничний випадок несправності в дванадцять V H Power на стороні джерела живлення. Без додаткових звітів складно визначити масштаб цієї проблеми, адже поки що це поодинокий випадок. M S I розширила лінійку блоків живлення останньою серією MAG G L, що пропонує повну підтримку стандартів P C I Express п'ять нуль та A T X три нуль. Серія MAG G L із сертифікацією вісімдесят плюс Gold, повністю модульною конструкцією та одноканальною структурою постійного струму забезпечує стабільну та ефективну вихідну потужність. Розроблені відповідно до вимог високопродуктивних відеокарт, ці блоки живлення мають компактні розміри сто сорок на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, що забезпечує сумісність із більшістю шасі micro A T X. Завдяки використанню власних шістнадцятиконтактних роз'ємів P C I Express, здатних видавати потужність до шестисот ват, ці блоки живлення зводять до мінімуму потребу в адаптерах і оптимізують простір для монтажу. Здатні витримувати майже двократне збільшення загальної потужності та трьохкратне відхилення потужності графічного процесора. M S I представляє інноваційний двоколірний шістнадцятиконтактний кабель для вирішення зареєстрованих випадків плавлення роз'ємів джерела живлення при використанні з відеокартами високого класу. Компанія змінила колір роз'єму на жовтий для того, щоб користувачі змогли легко перевірити правильність з'єднання. Завершення роботи над специфікаціями P C I Express Gen шість у попередньому році стало стимулом для встановлення цілей для наступника. Стандарт P C I Express наступного покоління тепер має намір подвоїти пропускну здатність у порівнянні з попередником. Якщо ця мета буде досягнута, характеристики Gen сім запропонують у чотири рази більшу пропускну здатність, ніж Gen п'ять, і у вісім разів більшу, ніж у найпопулярнішого стандарту Gen чотири. Згідно зі слайдами, P C I Express Gen сім, як і стандарт Gen шість, використовує сигналізацію P E M чотири. Максимальна швидкість передачі даних збільшиться з шістдесяти чотирьох до ста двадцяти восьми гігатранзакцій на секунду, і вона покладатиметься на кодування в режимі один B на один B Fleet.
Цілі стандарту Gen сім тепер будуть зосереджені на підвищенні ефективності та забезпеченні зворотної сумісності з попереднім поколінням технологій P C I Express. Поки не зрозуміло, які основні деталі дозволяють таке збільшення швидкості передачі даних порівняно з попереднім стандартом. Специфікації P C I Express Gen сім ще далекі від остаточних, але P C I SIG докладає зусиль, щоб завершити їх і підготувати до випуску до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не означає, що ми побачимо споживчі відеокарти з цим стандартом вже через два роки. Навпаки, розгортання специфікацій Gen п'ять показало, що вимоги до графіки для пропускної здатності P C I не такі важливі, як для швидкісних накопичувачів і центрів обробки даних. Тим не менш, стандарт P C I Express наступного покоління знову розширить межі для П К і обчислень високого рівня.